Доброго дня, мої малята! На попередньому занятті ми розмовляли про поросят. А скажіть мені, будь ласка, з якої вони казки? Так, правильно, три порося. А згадайте, як їх звуть? Вірно, Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Пропоную вам разом зі мною зробити цих трьох поросят. А робити ми будемо їх із геометричних фігур. А з яких ми зараз з вами розглянемо. Ось подивіться, хто це? Так, вірно, це порося. А на яку фігуру схожа його голова? Молодці! Так, це коло. А ніс на що схожий? Так, це теж коло. А подивіться на його вушка. На яку фігуру схожі вони? Правильно, на трикутник. А розрізняти ми наших поросят будемо по кольоровим шарфикам. Ну що, до роботи?
Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола, промінці яскраві.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш папіру, три рожеві круги, основи для голови, три маленьких основи для носика, шість трикутників рожевих, три різнокольорових прямокутника, клей та фломастер. Спочатку ми з вами приклеїмо три основи для голови. Тепер будемо наклеювати маленькі п'ятачки, ось так, як я, повторюйте за мною. Настала черга наклеїти трикутничок на праву сторону та на ліву сторону. Ось так. Не вистачає у поросят різнокольорових шарфіків. Будемо по черзі їм наклеювати. І останній штрих візьмемо фломастер та намалюємо очі нашому поросяткові.
Ось такі поросята вийшли у мене. Дуже хочу побачити ваших поросят. Надсилайте мені свої фото. До побачення, мої любі!